Всім привіт! У цьому відео актор і військовий Гарік Бірча, який став відомий завдяки серіалу «Віталька», в якому зіграв головну роль, приголомшив новиною про особисте життя. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк під відео та підпискою на канал. Отже, почнемо. Майбутній актор, а згодом військовий Гарік Бірча народився 15 вересня 1974 року в місті Долинська. Пізніше сім'я переїхала до Кривого Рогу. В шкільні роки почав грати в КВК і займатися пародіями. У 1998 році вирушив на службу в армію, отримав звання старшого сержанта. А через рік знов почав працювати на телебаченні та радіо. Приймав участь в українських телепередачах та знімався в серіалах. У 2022 році, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вступив до територіальної оборони Києва. А нещодавно український актор і військовий Гарік Бірча приголомшив прихильників новиною. Він одружився і став батьком. Знаменитість не любить розповідати про своє особисте життя, проте зараз зробив виняток. За лаштунками шоу «Ліга сміху», «Волонтерський десант 3» він сказав, що приїхав у відпустку з фронту не лише заради участі в проєкті, а для того, щоб більше часу провести зі своєю сім'єю. Так захисник зізнався в інтерв'ю програмі «Ближче до зірок». У мене є маленька донька. 2 роки нещодавно виповнилося. Вона народилася перед повномасштабним вторгненням. Він нічого не розповів про свою дружину, але на його безіменному пальці помітна обручка, що свідчить про те, що тепер він не холостяк. Шановні глядачі, а що ви думаєте про актора військового Гаріка Бірча? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивились випуск до кінця. До зустрічі у наступних випусках.